Вітаю всіх! Хочу підняти тему таку серйозну. Зеленський заявив, що може не бути фінальної угоди щодо завершення війни, і це буде просто як гарантія безпеки, якийсь результат, до якого ми будемо йти. Давайте подивимось. І так, я беру першу колоду, яка має еротичні карти, через які блокують YouTube. Ви її не будете бачити, як я тасую. На екрані ви побачите від цієї колоди тільки те, що можна побачити. І так, Україна матиме фінальну угоду щодо завершення війни. Україна матиме фінальну угоду щодо завершення війни. Дивимось. Туз мечів. Так, вона матиме її. На ті колоди десятка кубків. Далі. Угу. Щодо війни. Так, куди ми рухаємось? Розумієте? Пауза оця. Матиме щось. Знову таки маніпуляцій багато буде. Вона не буде прям чітка, детальна, що прям кінець. Ні, вона буде просто матись, як результат якийсь, оця точка відправна. Ось так буде. Тут Україна матиме кінцеву фінальну угоду щодо завершення війни. Давайте подивимось, що тут колода скаже. Так, десятка кубків. Так, також так. Матиме, матиме і ще раз матиме. Знову таки сімка мечів і тут. Маніпуляції будуть, вона не буде прям чітка. Україна матиме кінцеву фінальну угоду щодо завершення війни. Дивимось тут. Ця колода каже ні, повішений. Це така угода, яка не є прям результативною для нас. Боротьба, розумієте? Нам вона матиме окуповані території, ця угода. І вона не може бути апріорі прям взагалі-взагалі, тому що знову сімка мечів. Ці три колоди кажуть сімку мечів. Всі три. Це хитрощі, маніпуляції, і там вона не буде кінцева. Це не кінець. Розумієте, це рух. Далі вирішувати все спокійним моментом. Ось так. Ну, що вам сказати? Непогано. Все-таки непогано, тому що ми йдемо до чогось, хочеться ж спокою результату, а далі вирішувати всі питання можна в спокійному режимі і не спішити нагнатись і не вбивати за це людей. Ось і все.